Режисерка вистави, керівниця проєкту акторства Люся Пономаренко. Люся, доброго ранку.
Зустрічаємо.
Де, де, де ви вже там?
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Доброго ранку.
Дуже приємно. Женя.
Приємно. Люся.
Доброго ранку.
Приємно, Люся.
А, просимо, ось, будь ласка, бійте так сюди.
Так, де мені? Сюди.
Так, вистава має назву «Цикл», і е, е, ми нічого не наплутали.
Так.
Вона створена у жанрі психопластики, що відкриває неосяжне, так? Або це маркетологи у Фейсбуці дуже добре написали, або дійсно, е, ну, я б не відмовився більше дізнатися про жанр психопластики, який відкриває неосяжне.
Угу. Е, ну, е, як вам сказати?
<laughs>
Завжди тяжко сказати щось неосяжне словами і взагалі дати якийсь контур, е, що не можна передати словами, взагалі не можна передати словами, тому саме цикл, він в психопластиці, він виражає те, що хочеться сказати через тіло.
Угу. Угу. Угу.
Тому що слів недостатньо, але відчуттів, тіла, форми, рухів може бути достатньо для того, щоб передати, наприклад, відчуття планет, клітин один між од-, один з одним, наприклад, взагалі розказати про любов не через людина і людина відчуття, а через клітинка і клітинка.
Угу.
Е, У вистави досить цікаве оформлення, тобто актори, вони одягнені в костюми, які наближені до е, людського, до кольору людського тіла і до космосу.
Угу.
Е, Чи могли б ви розповісти нам, для чого ви так зробили? Чому таке рішення?
Е, ну, не хочеться ем, домішувати якісь кольори, тому що кольори, вони відволікають, вони дають якісь акценти.
Угу.
Кольори є в виставі, але їх дуже мало в певний час, в певний момент, щоб туди направити ем, сприйняття людей. Але має бути відчуття, що люди оголені, що вони кажуть правду. І насправді я б оголених і, і, і відпускала їх на сцену. Але, бачите, ми почали з вами говорити і кажемо, та ні, зараз хтось включить, нас не зрозуміє. Так само, якщо ми випустимо оголених людей, то мало хто це зрозуміє. Але це чесно. І насправді, коли е, хлопці та дівчата виходять на сцену, воно і виглядає чесно.
Угу.
Воно виглядає, ніби вони оголені. І багато хто каже, а, то це ви акторство, це та, той театр, який голі постійно ходять. <laughs> Хоча в нас <laughs> оголення було один раз там цього літа і все.
Я зрозумів, тобто це такий символ, так, ну, відкритості, напевно.
Відкритості, чесності.
Угу. Угу.
Чесності без нічого.
Угу.
Я м- не дозволяю, щоб був колір на нігтях, на руках, на ногах.
Угу.
Не має бути зовсім ніякого, ніяких прикрас, нічого. Взагалі нічого. Повністю оголені, повністю чесні, чисті.
Вистава повністю пластична, тобто вона без слів. Без слів.
Без слів, без слів.
Абсолютно все, все на пластиці, все на хореографії.
Ну, є там, є там якісь <laughs> коли якщо хтось біжить, а там постійно таке.
Ну, то, коли актори захекалися, такі: <laughs> йо, мій вихід, я забув.
Буває, буває.
То там може бути. Ну це, це, це єдині слова, може там щось десь хекне, а так тільки пластика, тільки форма.
А. Мгм. Мгм. Мгм.
І хочеться сказати, що це не танець, це не хореографія, як ми там сприймаємо там натягнуті носочки, в нас є якраз танцівники, які в нас в виставі, але для них це найтяжче – не тягнути носки.
Мгм. Мгм.
Ну, хочу, щоб вони були людьми, <laughs> а не танцівниками.
А, до слова про, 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 про чесність, відкритість і про хореографію. Тому що якщо ми говоримо там про сценічну справу, то хореографія — це ще й чітко поставлені рухи, мізансцени і, і, і все інше. От у циклі а, все чітко поставлено, чи є момент імпровізації, є вектор, і на який вже все це наростає у акторів?
Дивіться, є чітко поставлена вистава вже е, більш ніж чотири роки.
Угу.
Вона чітко поставлена. Є вихід справа, зліва, що ти робиш, що ти показуєш. Але є двадцять людей, <laughs> які як двадцять планет, і ще в нас дві маленькі планетки є.
Угу.
І ці планети творять кожний раз щось.
<laughs>
Ти не знаєш, який цикл буде.
Угу.
І я кожний раз, коли його дивлюся, і на сцені, і на репетиції, я його або обожнюю, або ненавиджу. <laughs> Тому що це просто або щось дійсно схоже на космос, або це дуже схоже на людей з їх проблемами, тому що не можна, от ми ж такі тілесні на, на сцені, так, і такі маємо бути і е, тут в душі.
Угу. Угу.
Але якщо на репетицію хтось приходить з чимось своїм домашнім, або робочим, або якимось там на вулиці когось зустрів, і воно все видно.
Угу.
Воно все видно, воно все впливає на цикл. Тому я дуже прошу сьогодні бути всім чесними, чистими
Це...
Чистими.
і е, в залі, і на сцені, тому що зал, м, він дає дуже сильну атмосферу.
Угу. Угу.
Ну, неможливо зробити е, однаково при різному залі. Неможливо.
Головне, щоб не було так, як завжди режисери кажуть, що я поставив геніальну виставу, а потім вийшли актори на сцену і все зіпсували.
Я так не скажу, <laughs> але може подумати. <laughs> Ні, вони дуже, дуже віддані, кожну репетицію віддають своє тіло на підлогу, у них збиті коліна, тому що має бути завжди на сто відсотків, навіть на репетиції, як мінімум для мене і для них, тому що кожен раз це спектакль медитація, тому в кінці ти маєш відчути щось нове і дізнатися щось нове про себе.
<laughs> Мгм. Мгм.
Тому якщо ти це не зробиш, а просто там відганяєш на репетиції, це буде нецікаво і нікому не потрібно. Як ми підбираємо? Є гарна людина з світлими очима. Вона має просто дуже хотіти.
Мгм.
В неї може бути і акторський якийсь досвід або не може бути досвіду. Вона просто хоче.
Угу.
І я, е, якщо вона хоче і світяться очі, я можу віддати себе і навчати, допомагати, тому що навчається людина чи не навчається в, в закладах вищих відносно там режисури, хореографії або акторської майстерності, мені цього мало.
Угу.
Мені цього до... недостатньо, тому що кожна репетиція – це ми вчимося, вчимося, вчимося завжди, завжди, завжди. І актор це чи е, танцівник, завжди потрібно притиратись один до одного. Танцівникам не тягнути е, там носочки, да, а акторам не грати так, як вони привикли грати, тому що мені потрібна прозорість, мені потрібна правда.
Угу.
І за цю правду постійно, постійно у нас такі змагання. Тому хто завгодно.
Зрозуміло. Тобто мова тут не йде про жодну кваліфікацію, там, наявність дипломів, вишів чи практики. Це людина, яка може прийти з вулиці з бажанням, відкритим серцем і сказати, от я хочу все, і, і тоді буде процес навчання.
Я хочу, процес навчання може бути довгий.
Угу.
Може бути дуже довгий і м, такий болісний трошки.
Угу. А як от побачити, що є здібність людини, яка дійсно може стати актором, і чи, чи що це гарний, хороший актор? Є якісь там от ознаки цього, чи ні?
А знаєте, гарний актор – це гарна людина.
Угу.
Тому що м, ну, я хочу відчувати, що з цією людиною я можу бути вдома, тому що театр – це моя сім'я, це моя душа. Це там, де я завжди, і це мій дім. Е, того, кого я запрошу до себе додому, кому я зможу відкрити все і розказати все про себе, так само і людина має розказати все про себе. Тому що коли ти виходиш на сцену, ти маєш бути максимально оголеним, максимально правдивим і не боятись нічого не тримати в кишенях, тому що як тільки щось ти будеш тримати в кишенях, на сцені при такій енергії величезній воно вивалиться і буде таким великим позором.
Угу. Ну, але ж якщо, наприклад, взяти от людину, яка не підготовлена, так, вона просто хоче, не знає там а, якихось, ну, тонкощів дійсно сценічної практики, то а, це все оголення, воно може піти на шкоду, тому що сцена, вона як збільшуване скло.
<laughs>
Всі оці от моменти, які можуть здатися поганими, некрасивими, непідготовленими, вона їх збільшить, і тоді людина тільки постраждає.
Угу. Так.
А, тому, ну, чи, чи може кожен, а, от, за вашою практикою, дійсно стати актором, чи все ж таки не кожен може це зробити?
Ті, хто хотіли в нас, ті були.
Угу.
А, були е, ситуації, коли, наприклад, людина відіграла одну виставу і потім е, з театру пішла, тому що не те, що не моє, е, витісняє.
Що не моє, так? Угу.
Певні, наприклад, там життєві обставини або тяжко, тому що вистава, цикл, вона тяжка. Вона тяжка для гри, для відчуттів, це просто такі переживання. Ну, як мінімум, у нас є одна сцена, яка вісім хвилин, І так ми її називаємо вісім хвилин. Людині потрібно за ці вісім хвилин народитися, прожити все життя і померти. І це така трансформація дуже тяжка і складна і для тіла, і для психіки, і тяжко.
Угу.
І тяжко. Але красиво, це має бути красиво, по формі, не дивлячись на те, що тебе розносить зараз, і ти думаєш, а, я зараз впаду, або я забуду, що мені потрібно зараз піти назад і там синхронно якось падати. Тому хтось приходить, хтось уходить, є ті, хто залишаються з нами там вже протягом шести чи семи років у нас, саме як театр, як заклад, який навчає людей, ми вже більше десяти років, а як театр більше десь, десь біля семи, певно, так.
Угу. Люсь, ну, по-перше, дякуємо за відвертість, <laughs> за, за кулісні подробиці вистави «Цикл». Коли ти знаєш ці подробиці, вона і дивиться якось, знаєш, тут по-іншому, в принципі, вистава. Ти вже починаєш щось там підмічати, і воно якось оживає, стає ближчим до тебе.
Так, і дякуємо, що пояснили, що таке психопластика, бо так
Тому я дякую велике.
<laughs> Це нормально, мене актори завжди теж спитають, <laughs> а що, а що це таке?
е, не зовсім зрозуміло спершу було.
<laughs> Про що цикл? Тому що це нормально.
Ти відіграв вже так, четвертий рік граю, думаєш, про що я виставу взагалі граю?
Про що він? А, а, а це, це, це насправді так і є, це нормально, тому що е, кожен раз я дивлюсь і думаю, а, так ось про що він.
Нормально, нормально. Угу.
Тому, ну, я закладала там багато м, різних там плацдармів, там більше шести, куди можна ниряти, ниряти, ниряти.
Люся Пономаренко, режисерка вистави «Цикл», керівниця проєкту «AKTERSTVO». Не тільки вистави «Цикл».
Дякую.
Люся, дуже дякуємо і бажаємо дійсно вдалого, класного, класного дня.
Ну, да. Дякую вам.
І хай ті актори не зіпсують геніальну виставу.
Дякую. <laughs> Та ні, ні, ні. Тільки, тільки покращать. <laughs> Я